Всім привіт! Трішки інформації про оновлення, яке стосується конвертації з сервіса eBloom. Тобто у нас вийшло оновлення на імпорт фурнітури або готових модулів. Так само у нас вийшло оновлення на кабінет інфо, яке взаємопов'язане з тим, що в нас тепер є можливість імпортувати та завантажувати фурнітуру з e-servise. Тобто у нас є модулі, які ми можемо відредагувати, накидати в e-servise. Тобто я зробив такий ось модуль, є фасад, є фурнітура, 155 завіси для того, щоб не заважало відкриватись як фасад, так і надалі шухляду. Шухляда на тандем та підйомний механізм HK на тіпоні. Так само зробив пазування для задньої стінки та навіси. Все це зроблено в кабінеті в e-servise, тобто поділений фасад, зроблена поличка та загалом готовий модуль, який ви можете імпортувати та додати, наприклад, свої кріплення. Ми це робимо через кабінет в e-servise, тобто погоджуємося з цим модулем, нажимаємо CAD інтерфейс та завантажуємо, вибравши просто BXF2. В цьому форматі передається дані найкраще. Далі нам потрібно завантажити з сайту sketchup.com.ua. Тут є у нас Blum BXF EBF конвертор, тобто він повністю безкоштовний. Ви можете це зробити в будь-який для вас спосіб. Так само є у нас кабінет інфо за підписку, тобто у нас можна взяти його комплектом, можна взяти окремо. Він є по 129 гривень поки що на сьогоднішній день. Так само ви можете взяти це комплектом через преміальний пакет, в який входить перенос кріплення, web loader і, звісно, у нас кабінет інфо. Ця пропозиція більш вигідніша. Після цього ми встановлюємо через розширення, диспетчер розширень, встановлюємо та логінимось через кабінет, тобто та пошта та пароль, який ви ввели при реєстрації, він же буде у вас доступний і на входження до цих плагінів. Після встановлення у вас з'являться іконки цих плагінів, і далі ми імпортуємо наш модуль, завантажений з сервіса e-service. Ось ми завантажуємо цілий архів, чекаємо конвертацію і отримуємо ось такий модуль. Є сам модуль та є технічна фурнітура, яка не входить в цей модуль, але зроблена такими елементами для того, щоб у нас підтягувалась вся ця інформація в кабінет інфо. Відкривши кабінет інфо, ми ось отримуємо повний перелік. Тобто ми можемо допрацювати наш модуль, нам SketchUp дозволяє це зробити. Тобто ми можемо розмітити будь-якими матеріалами, в залежності від того виробника, з яким ви далі працюєте. Тобто ми можемо, ось, наприклад, розмітити корпус, розмітити фасади, розмітити задню стінку. Так, зараз я її сховаю, щоб дорозмітити полички та шухляду. Ось, і розмічаємо задню стінку. HDF, нехай буде білого кольору. Ось у нас розмічені матеріали, якщо зайдемо в крайку, у нас ось є розмічені всі наші матеріали, фасади, задня стінка, корпус. Розмітимо при бажанні, поставимо крайку на фасади, давайте навіть 2 мм. Поставимо на корпус 0,8 мм, розмітимо в ручному режимі, перевіримо, якщо необхідно, дорозмітимо. Задню стінку ми, звісно, розмічати не будемо. При бажанні ви ще можете додати кріплення в залежності від ваших вподобань, тобто можемо там додати конфірмати, конфірмати та на поличку, наприклад, графікси. Шухляди я розмічати не буду, щоб не затягувати час. Ось, у нас є розмічений модуль. Ми можемо проставлений кріпленнями модулями, проставлена крайка, ми його розмічаємо. Заходимо в кабінет інфо, отримуємо повну про це інформацію, тобто є крайки, є матеріали <clears throat> та є фурнітура. У нас фурнітура поділена по постачальникам, у нас є VR та є Blum, тобто ми можемо імпортувати цю фурнітуру на вашого виробника та на фірму Blum. Тобто нам для цього потрібно зробити тільки розкладку, зробити конвертацію та зайшовши в наш в кабінет, ось ми заходимо в кабінет VR Pro та конвертуємо сюди наш корпус. Тобто ви можете доповнювати, робити кухонні якісь модулі, накидуючи ці модулі на свою кухню. Так, можете окремими модулями, бачите, все конвертується, помилок немає, є попередження, попередження про пази стосується. Тут мало що нас цікавить. Так само ви можете додати фурнітуру цього постачальника, тобто ви можете зайти в експорт. У нас, до речі, про оновлення Кабінет Інфо. У нас з'явились З'явилась можливість експорту. Тепер поділена, тобто зробили одну компактну кнопку, в яку заховали експорт для Excel в двох форматах. Тобто ви можете і таким чином зробити звичайний звіт по сторінкам. Він виглядає ось таким чином, тобто ми його конвертуючи, ми отримуємо всю інформацію про задню стінку, по корпуси, по окремим сторінкам. Ви можете відкрити, є загальна фурнітура, матеріали, крайка, тут у нас все є. Так і є для CSV, якщо вам потрібно конвертувати далі або його там імпортувати кудись, ви можете зробити це через CSV-табличку. Ще додаткові зміни: наша фурнітура тепер не прив'язана до самого тегу з фурнітурою, а йде по артикулам. Тобто нам не потрібно її додатково розмічати. В нас сюди все зроблено автоматично. <clears throat> Так само у нас на shop-ua Blum, тобто сайт офіційного дилера, зроблена подвійна така ось подвійні артикули. Перший артикул — це у нас іде артикул на Blum фурнітуру. Тобто фурнітура Blum у нас представлена як по каталогу своєї фурнітури, так і є ID артикул самого shop.ua Blum, тобто сайту, на якому розміщені ці товари. Тобто там вказана ціна, там повністю йде інтеграція з сайтом. Тобто ми зараз робимо експорт цієї фурнітури. Через експорт фурнітури ви вибираєте вашого постачальника, тобто є, наприклад, VR або Blum. Ми зараз спочатку зробимо на VR. У нас для цього є ось окремий постачальник, ми вибираємо. Та вибираємо кнопку конвертації, тобто експорт в форматі, який приймає OVA або VR. Вони схожі. Ми робимо ось такий експорт. І сюди, прямо на сайті з VR, переходимо в розділ фурнітура. У нас фурнітура та виробничі послуги, вони розділені, тобто сверлення у нас зроблені на сцену, а фурнітура, яку ми додали до цих модулів, вона у нас зроблена Excel-табличкою, яку ми сюди імпортуємо через фурнітуру. Ви можете зробити це як окремим проджектом, так і додати, наприклад, до корпусу. Ну або до фасадів, туди, куди вам зручно. Ось, ми імпортуємо цю табличку. Зараз зачекаємо, поки її підвантажить. Її підвантажили, ми бачимо, тобто ту фурнітуру, яку ми додали як стяжки, тобто зробили конфірмат з енкером, стяжки в ОБшку на плити білого кольору. Тобто у нас тепер сюди все додалося, нам залишається тільки замінити крайку на ту крайку, яка нам необхідна, та відправити в роботу. А тепер, переходячи до експорту фурнітури з з Blum. Ми використовуємо так само експорт, але вже вибираємо Blum та використовуємо кнопку для shop-ua.blum. Вона у нас підсвічена, до речі, ось таким брендовим кольором. Ми це імпортуємо сюди, формуємо звіт. Ось. Та переходимо до сайту shop-ua.blum, тобто в залежності від вашого, ви заходите під свій учетний запис, в залежності від вашого регіону та вашого дилера. У мене це в місті Одеса Maximum Plus. Переходимо до нашого кошика, нажимаємо три крапки Імпорт та завантажуємо звіт фурнітури. Відкрити. <clears throat> Чекаємо цей звіт, як бачите, він підвантажує всю фурнітуру, яка в нас була на сцені на нашому модулі. Він нічого не пропустив, він повністю підвантажив всю фурнітуру та сформував нам ціну. Тобто нам тепер залишається тільки відправити це на нашого дилера, її там перевірять, підрахують та виставлять нам рахунок. Таким чином ми можемо дуже швидко замовляти фурнітуру з сервісу e-servise через офіційного дилера та офіційний сайт по Blum shop-ua.blum. Такі оновлення, тобто пропрацювався конвертор, він ще більше тепер більш точніше конвертує всю фурнітуру, конвертує всі виробничі послуги. Нам тепер мінімально нашої якоїсь роботи, тобто розмітити матеріал, додати кріплення і додати крайку, і відправити в роботу. Простіше нікуди. І так само конвертується фурнітура. Вам ще простіше тепер замовляти вашу фурнітуру через офіційного дилера. Ось такі нововведення. Я сподіваюся, що вам вони сподобаються. Всі ці плагіни та оновлення доступні на сайті shop-ua.blum після реєстрації та після замовлення або просто завантаження. Все це буде у вас в особистому кабінеті. Ви можете встановити ці плагіни. На цьому все. Дякую за увагу.